Всіх вітаю! Мене звати Ірина. Наш садочок знаходиться на Харківщині. Сьогоднішнє відео я хотіла б зняти про наші ялівці, які зростають в нашому садочку, а також про ялівці, які є на продаж в нашому невеличкому розсаднику. І показати трішки нашого осіннього саду, як деякі рослини змінюють своє забарвлення, і дехто значно краще виглядає, ніж влітку, а дехто, до прикладу, як хости, вже пора прибирати. Немає в них вже гарного виду. Барбариси більше поокрашувалися, також змінили своє забарвлення, але ще не всі. Наша алея з барбарисів ще не змінилася. Хіба що тільки Марія тільки-тільки починає змінювати своє забарвлення. Так, тут у нас вереси, деякі вже відквітли, дехто цвіте. Гортензії вже морозом поприбивали, стали такі, як наче засушили їх. Але, наприклад, я ще не буду їх зрізати, можливо, навіть оставлю на зиму, ще не вирішила.
Можжевельників немає.
Так, це у нас Orange Rocket став значно яскравішого кольору. Дерен Елегантісіма, пухироплідник Red Baron. Так. І пухироплідник Лютеус. Ну, трішки вам показала саду, а тепер будемо <laughs> знімати все ж таки наші ялівці. Ялівець Блю Ерроу був посаджений в 23-му році навесні саджанцем 40 см. Зараз він у нас 1,90 м. Але я його трішки попідстригала, тому що якщо їх не підстригати, то будуть пагани сильно під снігом відвертатися. До прикладу, їх іще бажано зараз підстригти. Ну, зараз у мене вже не вистачає часу. Але де б показати, ось, наприклад, ось отут був зрізаний пагін, зараз він роздвоївся. І вони тоді будуть значно пишніші і стройніші.
Це у нас іще один ялівець Блю Ерроу. Він посаджений в 21-му році і у нього висота вже 2,30. Але йому тут трішки заважають сливи. Тому він, мабуть, був би більший, якщо б на нього не було тиску від слив. Також гарний. А такі Блю Ерроу у нас ідуть до продажу. Вони в двохлітрових горщиках 60-65 см. Це у нас ялівець Мунглоу. Він уже був посадженим великим, в тому році ми його саджали комом. Зараз у нього висота 150 см. Він від Блю Ерроу відрізняється хвоєю. У нього хвоя така м'якенька, значно голубіша, і він росте ширший, ніж Блю Ерроу. Так, а це у нас ось такі саджанці йдуть на продаж у півторалітрових горщиках. Ялівець Холгер. Чим він нам подобається, у нього блакитна хвоя, і навесні він має такі жовті кінчики, жовті прирости в нього йдуть. Він був посаджений у нас в 22-му році, зараз він в діаметрі і в висоті 130 сантиметрів. На продаж у нас також є Холгер. Ще він дуже колючий, тому сильно його не погладиш. А взагалі дуже цікавий. Щорічний приріст, мабуть, від 15 до 30 сантиметрів. Але за ялівці це дуже тяжко сказати, який у них точний приріст, тому що вони ростуть увесь сезон, не так, як ялини та сосни. Дали один приріст і на цьому все. Тому, скажімо так, 20-30 сантиметрів. Грунтопокривний ялівець Принц Уельский був посаджений в 21-му чи в 22-му році, точно не пам'ятаю. Зараз він у нас в діаметрі 130 сантиметрів, висота найвища 20 сантиметрів. Він, мабуть, один з найнижчих ялівців. Він у нас посаджений у ногах у коніки. Виглядає досить гарно, він зеленого кольору. Поряд з принцем і канадською зростає колоновидний ялівець Голд Коне. Це вузька колона. Зараз він у нас в діаметрі 50 см, висота 120 см. Я його жодного разу не стригла, садили в 21-му році. Навесні має яскраво жовті прирости.
Ну, нам він дуже подобається. Займає мало місця, а виглядає дуже чудово. На задньому плані у нас, як сказати, довгожитель. Це я його вже постригла, ялівець козацький. Займав дуже багато місця, тому прийшлося щось з нього змудрувати, типу квіточку зробила. Ну, досить непогано для першого разу. Ялівець ґрунтопокривний Блю Карпет. Був посаджений у нас живцем, я його живцювала, точно рік не пам'ятаю. Зараз він в діаметрі 120 см і висота 30. Деякі гілочки підіймаються до 50 см, але якщо вам не подобається, можна зрізати і буде він таким ковриком гарним, блакитним. Щорічний приріст, ну, скажімо, сантиметрів 20, може давати і 30, але це деякі гілочки. Відносно принца Вельського росте повільніше. Грунтопокривний ялівець Блю Чип. Був посаджений в 21-му році, зараз він в діаметрі 2 метри, висота 25 сантиметрів. Тут знаходиться, це у нас один саджанець, такий густий ковер блакитного кольору. Чим мені подобаються ґрунтопокривні ялівці, що вони закривають землю, через них не росте бур'ян. І потім можемо ще посадити між гілочками щось, ну, наприклад, на штамбі, як у нас ось посаджена сосна на штамбі. Штамбик тут невеличкий, мабуть, сантиметрів 60, але ще ялівець не підніметься до такої висоти. І він у неї в ногах росте. І тут у нас посаджений кипарисовик Івоне, такий уже велетень гарненький. Також блакитний колір з жовтою хвоєю досить гарно виглядає. Ялівець Блю Енд Голд. В цьому році ми його тільки посадили, спостережень за ним немає, але досить цікава хвоя блакитного кольору, і варіагатність у нього жовта, і йде не тільки по хвоїнкам, а навіть може бути цілою гілочкою. Жовтий колір насичений і блакитний також насичений колір, і бажано садити на сонечко.
А це наш велетень, ялівець Old Gold. Він у нас в діаметрі 2,5 метри. В об'єктив він не поміщається увесь одним ракурсом. Висота 60 сантиметрів. Ну, виглядає досить гарно. Навесні у нього прирости йдуть яскраво жовтого кольору. Зараз він також вже починає відходити на відпочинок, не такий яскравий, не такі насичені в нього кольори. Дуже подобається, але я його посадила, я б сказала неправильно, від доріжки садила метр і вже роки три, мабуть, підстригаю, тому що мішає ходити. Треба було подалі. Ну, садили зовсім маленьким і не думала, що він так сильно розростеться. Думаю, що в подальшому щось ми з нього цікаве вистрижемо, але поки що не вистачає часу. Це у нас ялівець Blue Star. Згадаю, напишу, в якому році був посаджений. Зараз він у нас в діаметрі 60 см і висота 30 см. Ну, я думаю, що висота буде збільшуватися. Він повільно зростаючий, ну, має таку форму кульки. Потрібно садити десь на передній план і на сонячне місце. Блакитний ялівець середній, сорту не знаю, але виглядає досить гарно. І в діаметрі він, мабуть, вже, ну, метр, мабуть, є. Хвоя м'якенька. Можливо, хтось знає, що це за сорт, і скаже, у нас на продаж є Grey Owl, але це не він. Той росте набагато швидше. Цей повільніше і не такий високий. Оце у нас ялівець лодері. Має колоновидну, а може не колоновидну, не таку капельку, скажімо так. Він у нас невеличкий, зовсім 30 сантиметрів. Я його посадила навесні, дав невеличкі прирости, сантиметрів, мабуть, ну, до 10, не більше. Але дуже подобається такий цікавий, хвоя у нього досить незвичайна, не така, як у всіх ялівців. Тому він мені цим і подобається. Грунтопокривний ялівець Блю Пацифік блакитного кольору. Хвоя відрізняється від інших ялівців, досить, я б сказала, ну така довгенька, блакитна, з однієї сторони зелена, мабуть, зелена чи не зелена, блакитна і сиза. Ну, досить цікаво. Дуже багато ягідок, але не знаю, чи вони їстівні чи не їстівні. Можливо, хтось знає, напишете в коментарях.
Ялівець Gold Coast. Це у нас посадка 23-го року. Зараз він в діаметрі метр, висота 30 сантиметрів. З червоною трояндою гарно виглядають. Ще один ялівець середній Gold Kissen. Він у нас посаджений також поряд з трояндою, тільки з іншої сторони. Посадка 23-го року, зараз в діаметрі 80 сантиметрів. І висота, мабуть, сантиметрів 30. А тут у нас знаходиться невеличка частина наших саджанців, які йдуть на продаж. До прикладу, це у нас ялівець ґрунтопокривний Блю Пацифік в 1,5-літрових горщиках, ось такі саджанці. Зовсім трішки ялівцю Lime Glow, також у 1,5-літрових горщиках. Так, це поряд у нас ялівець Репанда ґрунтопокривний. Ще ялівець Ice Blue у 1,5-літрових горщиках. Так, що у нас ще? Це у нас Принц Уельский ґрунтопокривний. Ось так. Це у нас Вілтоні, також ґрунтопокривний ялівець. Ну і багато інших ялівців. Кому що цікаво, пишіть, будемо відповідати. Тут у нас ялівці середні. Це Old Gold ялівець, поряд Gold Coast. Так, це у нас красень Хорцман. Ну, але не всі полюбляють таких красенів. Так, а це у нас Голд Коне до продажу такі саджанці в літрових горщиках. Ну і багато інших ялівців. Ялівець Lime Glow вже почав змінювати своє забарвлення, тому що він навесні і влітку, навіть навесні такого яскраво лимонного кольору, потім він стає жовтим, а зараз починає змінювати на такий не бордовий, ну, темніший колір, потім він зовсім стане бурого кольору. Так що, щоб ви не хвилювалися, це він не пропадає, це для нього норма змінювати своє забарвлення з яскравого на... Це у нього такий стан спокою, скажімо так. На цьому, мабуть, будемо завершувати наше відео. Гарних вам переглядів. Підписуйтеся, ставте вподобайки, питайте, пишіть запитання, можливо, когось щось цікавить. До нових зустрічей!